Презентувати фільм, власне, в храмі про священника. В першу чергу пізнати правду.
Будучи віруючими, то після цієї події всі стали на коліна з чистим серцем. Вчити дітей, ми можемо робити все. І ми живемо в незалежній, ми доцінили ту свободу релігії, яку ми отримали. Але ця свобода коштувала, як бачимо.
Bandyci!
Domyślałem się.
Popiełuszko. Wolność jest w nas.
Я перш за все хотів би, щоб вірні і взагалі люди України побачили цей фільм і доцінили ту свободу, яку ми маємо сьогодні. Я думаю, що ми дуже швидко забули, що ми маємо найдорожче сьогодні – це свобода релігії, свобода слова. І ця свобода все-таки коштувала якоїсь жертви. Правда, в нас теж дуже багато священників загинули і раніше, і за часу режиму, про це ми не знали, але це один із випадків, один із тисячі випадків, який показує нам, якою ціною досталась нам ця свобода, яку ми сьогодні маємо.
Багато історій, котра трапилася 25 років тому, адже отець Єжи Popieluszko був вбитий лише 25 років тому. Сьогодні він мав би 63 роки життя, він був би ще священником, міг би так багато зробити. Мені пригадалися і мої дитячі роки, пригадалася історія нашої батьківщини, де так багато ще було до 91-го року, коли я мусив ховатися, коли в школі за те, що ходив до храму відкрито, вчителі знижали оцінки. Мені це так багато пригадалося, і я зрозумів, що цей фільм так багато може допомогти нашим людям в Україні пригадати також нашу історію, нашу віру.